Євангеліє Царства поширилося по всьому світу. Слова, висловлені Всемогутнім Богом, були перекладені понад сорока мовами і перебувають у вільному доступі в інтернеті, щоб усе людство могло шукати та досліджувати їх. Божі слова з кожним днем поширюються все ширше і ширше. Люди з кожного народу та краю, які прагнуть істини, почули слова Всемогутнього Бога, впізнали в них голос Божий і твердо повірили, що Всемогутній Бог – це Господь Ісус, який повернувся. Один за одним вони звертаються до Всемогутнього Бога. Церква Всемогутнього Бога виникає в усіх країнах і регіонах, як гриби після дощу. Один за одним Божі обранці по всьому світу почали поширювати слова Всемогутнього Бога та свідчити про його роботу. Щомиті Євангеліє Царства Всемогутнього Бога продовжує поширюватися далеко й широко. Щодня багато людей з усього світу досліджують роботу Всемогутнього Бога в останні дні та приймають Євангеліє Всемогутнього Бога. Це є сповненням слів Усемогутнього Бога. Всемогутній Бог говорить: Божі слова поширяться незліченними домівками та стануть відомі всім, і лише тоді його робота пошириться цілим світом. Іншими словами, щоб Божа робота поширилася усім світом, мусять поширюватися його слова. У день Божої слави його слова покажуть свою силу та владу. Кожне його слово з незапам'ятних часів і до сьогодні буде виконано та справдиться. Так слава буде Богові на землі, тобто його слова запанують на землі. Усі злі люди будуть покарані словами з Божих вуст. Усі праведники будуть благословенні словами з його вуст, і все буде створено та довершиться словами з його вуст. І він не являтиме ні знаків, ні чудес. Усе буде виконано його словами, і його слова породять факти.
Усі на землі прославлятимуть Божі слова, і дорослі, і діти, і чоловіки, і жінки, і старі, і молоді. Усі люди впокоряться Божим словам. Божі слова являються у плоті, щоб люди їх бачили на землі живо й виразно. Ось що значить для слова стати плоттю. Євангеліє Царства Всемогутнього Бога поширилося зі швидкістю блискавки. Лише за короткі тридцять років воно поширилося по всьому світу. Це сповнює пророцтва Господа Ісуса. Як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Усемогутній Бог звершує це, не показуючи чудес чи знамень, а виключно через свої слова. Хіба це не робота Божа? Хто з людей може звершити таке? Це неспростовний доказ роботи Святого Духа, що повністю підтверджує, що Всемогутній Бог – це Господь Ісус, який повернувся. Це факт, який ніхто не може заперечити. Нечестиві будуть покарані. Євангеліє Царства Всемогутнього Бога не процвітало за сприятливих умов. Навпаки, воно постійно стикалося з несамовитим засудженням і жорстоким переслідуванням з боку сатанинського режиму ка пе ка та сил Антихриста в релігійному світі. Проте, чого вони ніколи не очікували, так це того, що, незважаючи на хвилі кривавих репресій, Церква Всемогутнього Бога не лише не була знищена, а фактично продовжувала процвітати. Божа робота останніх днів не була придушена, і насправді через переслідування та арешти з боку ка пе ка християни з Церкви Всемогутнього Бога втекли за кордон і поширили Євангелія Царства по всьому світу. Сьогодні Божі слова поширилися по всьому світу, а істини, які він висловив, адресовані всьому людству. Це велика сила Божа, і все, що від Бога, неодмінно процвітатиме. Божа поява та робота є могутніми й нестримними. Жодна країна чи сила не може стати на його шляху.
Режим ка пе ка та сили Антихриста в релігійному світі були повністю принижені та переможені. Вони вчинили жахливі гріхи, зневаживши Святого Духа та знову розіп'явши Бога. Їхні дії вже давно викликали Божий гнів і накликали на них Боже прокляття. Бог почав використовувати різні лиха, щоб карати усі злі сили, які чинять йому опір. Бог відплатить кожній людині за її вчинки. Зараз настав час, коли вирішується фінал людей, і людей розподіляють за родом їхнім. Усі злі люди та сили Антихриста, які несамовито засуджують роботу всемогутнього Бога й виступають проти неї, будуть знищені покаранням лиха. Лише ті, хто приймає роботу всемогутнього Бога останніх днів і здобуває істину, є тими, кого спасає Бог, і лише їх Він може привести до прекрасного місця призначення. Це призначено Богом. Як каже всемогутній Бог: коли я говорю до всього Всесвіту, усі люди чують мій голос. Тобто всі люди бачать усі діяння, які я звершив по Всесвіту. Ті, хто йде проти моїх намірів, тобто опирається мені людськими ділами, впадуть посеред моєї кари. Я поновлю нещисленні зорі в небесах. Завдяки мені сонце й місяць будуть поновлені. Небеса вже не такі, як вони були, і всі речі на землі будуть поновлені. Це здійсниться завдяки моїм словам. Всі країни в усесвіті будуть поділені наново та замінені моїм царством, щоб країни на землі зникли навіки, і буде лише царство, яке мені поклоняється. Усі країни на землі будуть знищені і більше не існуватимуть. З людських істот у всесвіті всі, хто від диявола, будуть знищені. Всі, хто поклоняється сатані, впадуть серед мого палючого вогню. Тобто, крім тих, хто зараз у потоці, усі стануть попелом. Коли я покараю кожен народ, релігійні спільноти різною мірою повернуться до мого царства і будуть завойовані через мої діяння, бо побачать, що святий на білій хмарі вже прийшов.
Усі люди будуть розподілені за родом їхнім і отримають різні кари, співмірні зі своїми діями. Усі ті, хто опирався мені, загинуть. А що ж до тих, чиї вчинки на землі не стосувалися мене, то вони за те, як поводилися, і надалі існуватимуть на землі під управлінням моїх синів і моїх людей. Я з'явлюся безлічі країн і безлічі народів і висловлю свій власний голос на землі, проголошуючи завершення своєї великої роботи, дозволяючи всім людям побачити це на власні очі.